Я читала ще вранці, що пан Бригінець, новоспечений народний депутат, сказав, що вже є люди в нову ко- коаліцію, двісті тридцять депутатів, він навіть таку цифру назвав.
Кризи в іншу переходити.
От показуємо, бачите.
Так. Але серед двісті тридцять вас немає.
Ем,
Ви будете двісті тридцять першою?
Ем, я наразі, знаєте, опинилася в такій патовій ситуації, тому що мені дуже хотілося б якраз бути коаліційним депутатом. Я вважаю, що за сьогоднішніх обставин просто абсолютно неправильно переймати опозиційну риторику, хоча розумію, що на опозиційній риториці рейтинг піднімати абсолютно набагато простіше, ніж брати на себе відповідальність і вчиняти якусь проактивну дію. Але е, мені е, вдається, що є абсолютно недоцільним переходити в опозицію, і мені би хотілося працювати. В той же час е, мене штучно заганяють в опозицію, тому що е, ставляться такі умови, що при формуванні нової коаліції позафракційні депутати або мають перейти в опозицію, або мають приєднатися до однієї з фракцій, які будуть, власне, е, тими суб'єктами коаліції.
а з тими фракціями, які йдуть в коаліцію, ви не хочете мати спільного?
Ви знаєте, я вважаю, що на сьогоднішній день в парламенті, на превеликий жаль, не існує жодної політичної сили, побудованої на конкретній ідеології, і яка би мати, мала би певну програму дій, якраз спираючись на цю ідеологію. У мене є вже свій, я б не сказала, позитивний досвід перебування в одній з фракцій, коли і, і фактично, коли мене змушували голосувати так, як вважало за необхідне партійне керівництво, хоча я абсолютно а, наразі вважаю, що моє голосування було абсолютно вірним, за що, власне, я і була виключена.
Для наших глядачів нагадаємо, це проходить про фракцію «Самопоміч».
«Самопоміч» і зміни по децентралізації.
Угу.
А, і тоді це було настільки принципово, коли я спілкувалася з багатьма українськими експертами, що працювали в сфері децентралізації, коли я спілкувалася з членами Венеціанської комісії, і вони підтримували ці зміни, і Рада Європи. Тобто для мене а, головним завжди було а, бути конструктивною. І мені не хочеться е, цю популістичну риторику, не дай Бог, переймати в опозиції.
Окей. Зрозуміло, просто дивіться, є одна дуже проста штука. Після того, що зробило партійне керівництво «Самопомочі», про ваше повернення у фракцію питання не стоїть. Це я зрозумів зараз з ваших слів. Е, так, і от тут стоїть одна проста штука.
Особисто для мене ні, не стоїть.
В коаліції, швидше всього, формують блок Петра Порошенка і Народний фронт. Механізм, ну, поки що ссилається на різні висновки Конституційного суду. Один – не вступати в партію, але долучатися до фракції. Так от, ваш вибір.
Такий компроміс можливий для вас?
А, ви знаєте, для мене...
Ваш вибір Б П П, Народний фронт. Кажіть.
<laughs> Дякую за шикарний вибір. А, ви знаєте, все-таки мені би хотілося б в парламенті бачити ту силу, яка буде новою і яка буде горизонтально побудованою, де не буде, де не буде
Тоді треба перевибори робити.
Де ж її взяти?
диктатури, а, її немає. Тому а, мій вибір все-таки лишатися позафракційним народним депутатом. Я готова підтримувати абсолютно всі ініціативи і надалі кон, е, конструктивно працювати. І так само я а, якраз закликаю представників коаліції шукати ті юридичні механізми для того, щоб позафракційні депутати мали змогу бути в коаліції, не заганяючи себе в е, членство будь-яких фракцій.
Заганяю Вікторію. Заганяю Вікторію Пташник рук, силами руками в коаліцію зараз. Подивіться, як я це. Подивіться. Ситуація така. Уявляєте собі, дванадцяте квітня, дванадцяте квітня, тут сіли, перерахували, там хтось неправильно переспав, хтось комусь кудись передзвонив, двісті двадцять п'ять.
І руками не чіпайте, благаю.
Коаліції нема. Або перевибори, або ви долучаєтесь.
Я вважаю, що думаю, що все-таки коаліція буде, тим більше ви показали новини про те, що є такі чутки.
Ну, це тільки всього-навсього заява одного депутата.
Я все-таки, от насправді, я би хотіла би бачити в коаліції не тільки дві фракції, а мені би хотілося, щоб всі демократичні сили мали відповідальність приєднатися до цього.
В нас всі сили в парламенті демократичні. Ви їх...
Я вважаю,
От знаєте, що кажуть народні депутати, з якими спілкуєшся не на камеру? Я не буду назвати прізвища, але дозволю собі повторити їхні слова, що навіть якщо є коаліція двісті тридцять людей, ну це така хитка коаліція, четверо людей, з ними передомовитися заради а, якогось, якоїсь іншої ідеї.
в тому то і справа.
Дуже легка справа. Тобто от є механізми домовляння такі.
Двоє захворіли, троє поїхали в Європу, четверо на курорт.
Ви знаєте, я думаю, от е, мій прогноз, що юридично дійсно вон, коаліція буде сформована, але вона буде дуже маленькою. Ну, тобто мінімальне там двісті двадцять вісім чи двісті тридцять депутатів. Але фактично коаліція все ж таки буде більше, тому що і «Самопоміч», і «Батьківщина» заявляли про свою готовність підтримувати всі реформаторські законопроекти, які будуть. Я розумію, що там буде, мабуть, десь ще...
Тобто перед кожним важливим голосуванням у голови Верховної Ради буде, будуть трястися руки, чи набереться більшість.
А пані...
А якщо ще конституційна більшість потрібна буде, то це взагалі
Ви знаєте,
А пані Юля скаже, у нас п'ять
стресова
минулі...
принципових законопроєктів, так?
ситуація.
Минулі голосування, і незважаючи на те, що коаліція начебто була з трьохсот двох депутатів сформована, я думаю, що руки тряслися так само, тому що у нас були і фракції, які були коаліцією, опозицією в коаліції, опозицією там в коаліції ще якісь, ну тобто якісь такі а, дивні ситуації, але а, очевидно, що не всі фракції вважали себе коаліційними, будучи юридично в коаліції. Тому, я думаю, ситуація не зміниться і вона буде такою, як вона є.
Пані Вікторія, спасибі, спасибі. Таким був інформаційний день четверга, сьомого квітня. Ми з вами прощаємося до завтра. Завтра вже п'ятниця, але ми готуємо цікавий ефір. Чекайте нас. До побачення.